Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про питання непридатності чоловіків та жінок до несення військової служби з подальшим виключенням їх з військового обліку. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій телеграм-канали. Таким чином ви підтримуєте мене, даєте змогу в подальшому випускати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь мене, дякую, що підтримуєте. Друзі, після випуску попереднього відео, яке стосувалось того, що працівники Т Ц К почали дуже часто надзвонювати або попереджати людей, яких вже визнали непридатними та виключили з військового обліку, про те, що їм потрібно з'явитись до Т Ц К та повторно пройти медичний огляд, дуже багато було питань якраз з приводу того, взагалі, який правовий статус непридатності до військової служби, яким чином відбувається проходження медичного огляду і де шукати взагалі інформацію щодо того, чи визнають особу, людину непридатною, чи визнають обмежено придатною. Якраз про це сьогодні більш детально і поговоримо. Основним нормативно-правовим актом, документом, який регулює взагалі питання визначення, чи придатний, чи непридатний військовозобов'язаний, чи військовослужбовець до е, несення військової служби, є положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затверджене наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Тому, якщо вам буде цікаво, то, звичайно, можете знайти як у пошуковику, так і в закріпленому коментарі до цього відео це положення і більш детально з ним ознайомитись. І тому, якщо ви вважаєте, що у вас є хвороба або у вас є певний фізичний стан або психологічний стан, який дозволяє вам бути визнаним непридатною до військової служби, ви відкриваєте одразу в цьому положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, відкриваєте розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, і шукаєте там свою хворобу. Відповідно, коли ви знаходите, ви дивитесь по стану вашої хвороби, по стану важкості цієї хвороби, яку графу ви можете застосувати з літерою А, Б, В або Г. І зазвичай всі хвороби, які визначаються літерою А по будь-якій статті, по будь-якій хворобі, то це є ті хвороби, і ви можете побачити в цьому положенні, які дають якраз визначення того, що чоловік або жінка, військовозобов'язані чи військовослужбовці, вони є непридатними до несення військової служби з подальшим виключенням з військового обліку. Так, дійсно, є ще літери Б або В, де зазначається, що ступінь непридатності вона визначається індивідуально, але, друзі, на сьогоднішній день немає в мене в практиці жодного випадку, коли б особу, в якої була б літера Б або, або В по будь-якій хворобі, по будь-якій статті цього розкладу, таку особу визнавали непридатною до військової служби з подальшим виключенням. Всіх таких осіб на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що є воєнний стан, є, іде повномасштабна війна в Україні, то е, по своїм внутрішнім переконанням працівники Т Ц К, працівники військово-лікарської комісії, вони е, визначають і визнають таких осіб е, обмежено придатними до е, несення військової служби у військовий час. І, відповідно, такі особи вже можуть бути мобілізовані в подальшому, і дуже часто їх дійсно мобілізовують. Про це теж я говорив у одному з попередніх відео. Якщо цікаво, можете подивитись. А, ну, друзі, звичайно, що ще раз я повторюся, у кожному відео, яке стосується проходження медичного огляду при В Л К, а, повторюю про те, що вам самим потрібно доказувати те, що у вас є та чи інша хвороба. Тому, коли ви йдете на медичний огляд при військово-лікарській комісії у територіальний центр комплектування, ви з собою обов'язково берете всі ваші медичні документи, які можуть підтвердити тим чи іншим способом те, що у вас є визначена хвороба, яка може дати вам той чи інший статус, наприклад, або обмежену придатність, або, як ми сьогодні говоримо по темі, це повну непридатність до військової служби, яка в подальшому тягне виключення вас з військового обліку. Тому що працівники військово-лікарської комісії, роблячи вам медичний огляд, вони зазвичай не дуже сильно напружуються. І, відповідно, якщо навіть у вас є така особа, яка тягне на літеру А, так, для того, щоб вас визнали непридатним, дуже часто буває таке, що їх, таких чоловіків, визнають обмежено придатним і ставлять літеру Б або В. Тому що, ну, знову ж таки, ми говорили про те, що у, зараз на сьогоднішній день ідуть масштабні перевірки діяльності працівників Т Ц К, працівників В Л К, яким чином вони надають ці довідки про непридатність. Дуже багато є випадків корупції для того, щоб людину виключили з військового обліку.
в обмін на гроші. І, відповідно, на сьогоднішній день працівники В Л К вони бояться тим особам, які дійсно хворіють, або в них важкий стан фізичний чи психологічний, вони бояться їм видавати відповідні висновки про те, що вони непридатні, звільняти їх з військової служби і виключати з військового обліку. І, відповідно, дають їм обмежено придатних і просто кажуть, що ми вас, наприклад, мобілізовувати не будемо, але і визнати непридатними теж не можемо, тому що в них є певна відповідальність перед контролюючими органами. Тому, друзі, звичайно, берете всі з собою документи медичні, всі документи, які підтверджують, що у вас та чи інша хвороба, і е, з кожним лікарем при медичному огляді е, на військово-лікарській комісії кожному лікарю показуєте ці всі документи, залишаєте копії для того, щоб е, ці копії були в подальшому підшиті до вашої особової справи. Результатом цього медичного огляду, відповідно, є видача військово-лікарської комісії, виснов, постанови, точніше, у вигляді або свідоцтва про хворобу, або довідки про хворобу, де зазначається, що чоловік або жінка, або військовозобов'язаний, або військовослужбовець є непридатним до військової служби і підлягає виключенню з військового обліку. І тоді той чоловік або жінка, які є військовозобов'язаними або військовослужбовцями, якщо вони є військовозобов'язаними, вони беруть цю постанову В Л К і віддають у територіальний центр комплектування, і їм ставлять відмітку у військовому квитку про те, що вони виключені з військового обліку. І головними документами в подальшому, які підтверджують те, що вони виключені з військового обліку, в тому числі при перетині кордону, при виїзді з України, є саме військовий квиток з відміткою про виключення з військового обліку і постанова В Л К про те, що такий чоловік або жінка є непридатними до військової служби і виключеними з військового обліку. Якщо ж військовослужбовця визнали непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, він звертається до свого безпосереднього командира військової частини, той приймає рішення у вигляді наказу про звільнення з військової служби на підставі статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, і з наказом, з постановою В Л К цей чоловік або жінка звертаються так само до територіального центру комплектування, і Т Ц К знову ж таки ставить відмітку про те, що вони виключені з військового обліку на підставі того, що вони були визнані непридатними до військової служби. Звичайно, друзі, що дуже багато є незадоволених тим, які саме постанови виносять військово-лікарські комісії. І тут один варіант, в принципі, якщо ви не згодні і вважаєте, що ви не обмежено придатний, а повністю непридатний до військової служби, то ви вправі оскаржити цю постанову військово-лікарської комісії або до Центральної військово-лікарської комісії, або до суду. Ну і я всім своїм клієнтам раджу не гаяти час, не витрачати час на оскарження до Центральної військово-лікарської комісії, тому що відсоток скасування постанов нижчестоящих В Л К достатньо низький, і краще одразу звертатись до суду з відповідним позовом про скасування постанови, виданої відповідною військово-лікарською комісією. Так, це може бути довше, але якщо ви дійсно ставите за мету оскаржити постанову В Л К і отримати той висновок, який вам потрібен, то краще одразу звертатись до суду, тому що ефективність такого способу захисту ваших прав і способу досягнення результату є набагато вищий. Ну, друзі, і обов'язково потрібно сказати, що е, непридатність до військової служби, вона тягне за собою саме виключення з військового обліку. І е, дуже багато людей, вони плутають е, поняття виключення та зняття з військового обліку. Це є зовсім різні е, статуси, і е, які несуть за собою зовсім е, різні наслідки, тому що та людина, та особа, яка виключена з військового обліку, а в даному випадку, якщо це чоловік, то він може безперешкодно виїхати за кордон, наприклад. А ті особи, які зняті з військового обліку, то, на жаль, вони мають спочатку стати на військовий облік і в подальшому бути або виключені з військового обліку, або перебувати на такому обліку. І, відповідно, якщо вони просто зняті з військового обліку, вони виїхати за кордон на підставі тих документів, що вони зняті з цього обліку, то вони виїхати за кордон, на жаль, не зможуть. Тому, друзі, якщо вам, наприклад, цікава тема саме зняття з військового обліку, то пишіть в коментарях, і якщо буде достатньо багато коментарів, то я зроблю окреме відео щодо статусу знятий з військового обліку, яким чином це відбувається, чому е, такі чоловіки не можуть виїхати за кордон і що в подальшому робити для того, щоб не перебувати фактично в підвішеному стані, тому що е, стан е, знятий з військового обліку, він є якраз таким невизначеним і Дуже багато людей думають, що якщо вони зняті з військового обліку, то їх не можуть мобілізувати, але це точно не так. Тому, друзі, така ситуація. Пишіть е, свої запитання щодо непридатності до військової служби. Можливо, у вас ще залишились якісь запитання. І на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.